У мене вкрали телефон в Старбаксі.
Собор реально помпезний, як страшно померти і не побачити це все. Перестаньте гнатись за ідеальністю, тому що її не існує.
Так, ну що, друзі, усім привіт! Сьогодні вас чекає такий трішки нетиповий влог. Е, сьогодні буде більше, напевно, у розмовному форматі, але паралельно я вам постараюся ще показати Іспанію, тому що я вже в Іспанії, і так я доволі швиденько переміщаюсь. Минулий влог ви бачили з Таїланда. Якщо це відео вже вийшло, то влог з Таїланда вже також вийшов. Перед цим було відео з Балі, і тепер ви бачите відео з Іспанії. Зараз ми їдемо у Мадрид, перед цим ми були кілька днів у Барселоні. Я мала почати знімати влог ще там, але зараз я розповім, що сталося, і розповім про плани трішечки далі. Так, ну що, напевно, потрібно почати розповідь з того, куди я взагалі зникла на кілька днів. В своєму інстаграмі я так коротко розповіла про ситуацію, але е, після приїзду в Барселону у мене був двадцятигодинний переліт з е, Балі в Доху, потім з Доху до Барси. Ввечері я заселилась в готель, все було супер. І на ранок наступного дня, це у нас був вівторок, я прилетіла в понеділок, ось я пішла снідати у Starbucks. Я думаю, що в принципі багато хто знає, що Іспанія така доволі кримінальна країна, е, в принципі, не тільки Іспанія, тобто там Іспанія, Італія, Франція, там доволі часто відбуваються якісь пограбування, і мене попереджували про те, що потрібно бути, камера трошки трясеться у нас, що потрібно бути дуже і дуже обережною. В принципі, я старалась бути дуже і дуже обережною, але першого ранку в Іспанії у мене вкрали телефон в Старбаксі. Історія супер неприємна, в інстаграмі розповіла коротко, тут вам розповім більш детально. Отож, зранку я пішла собі за своїм матча-латте на кокосовому молоці з vanilla sugar-free syrup. <laughs> Ось, потім я оплатила сніданок, піднялась на другий поверх і спокійно снідала. В принципі, я звикла до того, що я жила у Львові, перед цим я жила в Вінниці, потім знову ж таки на Балі. Все це доволі безпечні місця, і в мене ніколи не було проблеми з тим, що я відчувала, що якось там в небезпеці, чи що якось мої речі там вони знаходяться в якомусь небезпечному місці. Мій телефон просто стояв на столі, а до мене підійшов, взагалі зайшов в Starbucks чоловік, якого на листочку було написано, типу там give me money, чи щось типу такого. Він пройшовся по всім столикам, підійшов до мене, і я, спокійно жуючи свій бейгл, телефон мій стояв на столі, почала з ним розмовляти. Він мені почав казати please give me money, give me money, I'm very hungry. В мене з собою взагалі не було коштів, та й в принципі це був доволі такий дорослий чоловік, він виглядав абсолютно здоровим, він був опрятно одягнений, тому в принципі, ну типу, я не заважала потрібним дати йому там якісь кошти і так далі. Але як я вже зрозуміла в подальшому, цим листочком Give me money, коли він зі мною говорив, і у нас був такий дуже сильний eye contact, тобто він його прям так гарно налаштував. Ось він цим листочком накрив мій телефон і забрав телефон. Кілька хвилин того, після того, як він пішов, він мене почав прям, типу, після того, як я сказала, що я йому дам кошти, він почав мене проклинати, Щось мені казати, не знаю, чи на іспанській, чи ще там щось. Я знову ж таки не придала цьому значення. Кілька хвилин того, після того, як він пішов, я дивлюсь на стіл, а мого телефону немає. Це було просто мега стресово. Я одразу підняла такий кіпіш, почала плакати. У мене це якась така перша захисна реакція. Біля мене сиділи дівчатки, чотири дівчатки з Італії. Ми з ними одразу розговорилися, пішли до поліції, яка була на центральній площі. Потім нас перенаправили до поліції, яка м, в загальному була там, ну, найближчий відділок. Але, в принципі, що там, що там, нам сказали, що нам ніяк не допоможе. Тобто можна було написати заяву, але сенсу в цьому жодного немає, тому що кожного дня відбувається дуже-дуже багато пограбувань, особливо телефони, особливо навіть, типу, що там, що це айфон, і він відстежується, знайти його вже неможливо, хоча в локаторі він ще в мене висвічувався. Ось, але, в принципі, знову ж таки, за рахунок кількості людей, кількості туристів, це реально неможливо. Ситуація неприємна, але благо в мене і в Іспанії друзі, і, в принципі, мені одразу допомогли придбати новий телефон, все налаштувати. У мене було У мене було кілька днів, типу, щоб в загальному, скажімо так, переварити всю ситуацію. Потім я налаштувала знову свій iCloud. Єдиний мінус, що в мене вкрали сімку, ну, знову ж таки, вона була в телефоні, та сімки більше десяти років. І з цією сімкою, на жаль, її вже неможливо повернути, на жаль, її неможливо встановити, тому що в Київстарі сказали, що так як вона вже доволі стара, вони не можуть зробити цей процес. Ось, і в загальному благо за рахунок iCloud в мене вийшло встановити все. Така неприємна ситуація, так почалась моя подорож до Іспанії. Ось в загальному я б не сказала, що це мені якось так спортило, скажімо так, враження про Іспанію. Поки що я в неї шалено закохана. Напевно, Балі мені поки що імпонує трохи більше, бо я звикла до такого острівного вайбу. Але Іспанія — це однозначно кохання. Мені прям тут дуже-дуже-дуже подобається. Реально гарно, колоритно, класно. Я вам постараюсь зняти Аліканте, я вам постараюсь зняти Барселону, можливо, ми ще поїдемо в Мадрид. Тому, в принципі, вас очікує ось такий цікавий влог. В загальному ситуація повчальна, мораль цієї басні такова, що будьте дуже-дуже обережні, уважно стежте за своїми речима, і навіть візуально найбезпечніша людина, да, може бути супер-супер небезпечною. Тому просто будьте обережні, а ми далі повноцінно починаємо наш влог. Так, ну що, перший ранок повноцінного влогу. Зараз я вам швиденько зроблю міні-рум-тур в апартаментах в Аліканте, і далі буду показувати день в Аліканте і, в принципі, всю атмосферу, яка нас тут оточує. Так що поїхали. Так, ну що, розпочнемо ми, напевно, з такої чудової тераси. Зараз оп-оп-оп. Ось такий вигляд у нас з вікна. Живемо ми фактично в центрі. Виглядає все це діло реально дуже-дуже-дуже естетично. Так, тут ми можемо побачити кухню. Далі я вам покажу ванну кімнату. Дуже красива, до речі, ванна кімната. Ось так, ось так, отак.
Ось така ось у нас ванна кімната. Красива я, мій макіяж. Далі у нас в номері є джакузі, яка, до речі, ми не використали. А, і ось така спальня. Ще, до речі, не показала вам вітальню. Зараз також покажу. Так, далі диванчик, моя кофточка, чемоданчик, ще одні мої речі. І нам ще залишили бутилку вина, але також ніхто не пив вино. Якось так, якось так. Уже чат джі пі ті склав нам дуже-дуже прикольний маршрут, тому, як я вже казала, сьогодні беру вас з собою. Ну що, друзі, Аліканте в повній красі. Чомусь постійно я беру камеру в руки лише тоді, коли ми вже пройшли більше половини шляху, але просто подивіться на це надзвичайне місто. Дуже гарно. Ми тільки що ходили. Зараз вам пальчиком тикну ось цими вулицями. Реально дуже-дуже-дуже-дуже красиво. В принципі, постараюсь вам щось зняти зверху. Зараз ми йдемо на замок Санта-Барбари. І мало би бути якось так. Реально як з фільму, дуже красиво. Взагалі, якщо порівнювати з Барсою, то мені Аліканте а, якесь таке більш душевне, більш колоритне. І тут, напевно, більше відчувається прям такий от справжній вайб Іспанії. Ось, ну але і Барселона, звісно, вона прям переповнена туристами, різними архітектурними пам'ятками, що, в принципі, я вам також покажу у цьому влозі. Надіюсь. Просто нереально красиве. Вау, реально вау. Просто вау. А ось і замок Санта-Барбари. Знову ж таки, чат джі пі ті вистроїв нам класний маршрут, тому гуляти тут дуже і дуже легко. Наскільки гарно, я вам скажу, що я навіть близько не очікувала, що в Аліканте буде так. Дуже красиво. Просто переповнює подих. І знаєте, коли сидиш, дивишся реально на такі прекрасні краєвиди, ти розумієш, наскільки світ великий і як страшно померти і не побачити це все. Просто подивіться, яка нереальна краса. І що мені подобається, ця камера, я її перше так травила, тому що я собі на ній дуже не, не подобалась, але ця камера захватить вам повністю широкоугольний кут, і я вам можу показати абсолютно всю цю красу.
Друзі, друге морозиво за день.
Що по харчуванню, ні взагалі, относительно я б не їм не так багато, але сьогодні а, друге морозиво за день. Так, знаєте, чуть-чуть грішу, чуть-чуть грішу. А нічого, побачимо у наступних відео, як я буду гарно тренуватися у залі.
Так, ну що, вийшли ми з замку. Просто надзвичайна прогулянка, дуже-дуже гарне старе місто. Я надію, що я вам зараз зможу показати. Ось, і краєвиди просто фантастичні. Як бачите, в цьому влозі я вам буду більше, напевно, показувати, ніж розказувати. Але я думаю, що настав час відпочити від великої кількості мого говору. Так, ну що, друзі, ось така у нас вечеря, пів кілограма стейка, не мої. І в мене філе лосося з запеченими овочами, і ще був сир брі з соусом, який ми вже скушали. Ось такий чудовий ресторанчик, дуже-дуже красиво виглядає. Мега атмосферно тут. Я сідаю їсти, побажайте мені приємного апетиту, і зараз ще трішки вам покажу свою страву. Так, ну і що, друзі, потрібно вам зробити, напевно, якийсь кінець першого дня. Для початку хотіла би сказати свої враження від Аліканте. Мені дійсно дуже-дуже сподобалось, надзвичайно гарне місто. Знову ж таки, завтра я вам вже покажу, завтра, післязавтра, тому що я думаю, що завтра ми будемо висипатися після дороги, я покажу вам Барселону. Я думаю, що вона вам сподобається не менше, але Аліканте дійсно дуже-дуже-дуже душевне місто. Тобто тут прям, знаєте, відчувається, як я вже казала, справжній вайб Іспанії. Що стосується взагалі цієї поїздки, виходить, що завтра вже буде тиждень, як я в Іспанії. Поїздка така дуже-дуже насичена, з учетом того, що там мене вкрали телефон. Там я в загальному так дивилася місто, емоцій в мене накопилося багато, але знову ж таки всі вони позитивні і, в принципі, те, що в мене вкрали телефон, це був просто досвід, так, який, в принципі, не наніс мені якогось негативного урону. Тому ми з вами закінчуємо перший день, і я до вас підключуся або завтра, або післязавтра. Так, ну що, усім доброго раночку, ми вже знову в Барселоні. Ось такий вигляд з наших апартаментів. Апарти показувати не буду, тому що у нас просто лютий срач, зараз має прийти клінінг, прибиратись, і тоді, можливо, вже після клінінгу я вам зроблю невеликий румтур. Вчора я вам нічого не знімала, сьогодні у нас вже наступний день після Аліканте, виходить через день після Аліканте, тому що вчора я спала до обіду, потім дуже-дуже багато працювала, а потім ввечері у мене було дуже класне тренування, яке, я думаю, ви вже бачили у моєму інстаграмі. Сьогодні по плану прогулянка Барселоною, можливо, що ввечері сходимо в спа, тому, відповідно, знову беру вас з собою. Хочеться, до речі, вам ще зараз показати свій аутфіт і, відповідно, будемо з вами рухатись. Гуляємо ми по дуже-дуже-дуже класному району. А, що нас, до речі, здивувало, якраз тільки що говорили, що тут всі магазини, типу Zara, ейч енд ем, я не знаю, там Victoria's Secret і так далі, вони знаходяться в дуже-дуже-дуже гарних будівлях. Ось, і дійсно все це виглядає прям так, помпезно.
Сама популярна туристична точка Іспанії, не Іспанії, а Барселони. А ми плануємо тут десь зараз поснідати. На годиннику пів четвертої, в мене тут режим харчування збитий вкрай. Ось, і далі піти гарно гуляти містом. Цвітошки такі у мене. <laughs> Ми вже сходили поїли, як завжди, я забула вам достати камеру, але знаєте, що я їла октопуза, вот, і їла чизкейк. Такий в мене був сніданок. Зараз ви бачите Саграда де Фамілія. Просто помпезне здання. На жаль, сьогодні нам не сильно пощастило з погодою, немає сонця. Ось, але здання реально просто помпезне. У мене навіть от не вистачає емоцій, тому що ну надзвичайно гарно виглядає, прям просто нереально. Вау, реально вау. Але море людей, зараз ми беремо tickets онлайн. Ось, і будемо спробувати зайти всередину. Все-таки в нас вийшло сьогодні сюди потрапити. Зараз вам покажу цю красу навколо. Собор реально помпезний. Надіюсь, що там далі можна буде знімати, з цим проблем не буде, але виглядає все просто вау. Так, ну що, френці, наша вечеря, тут салат щука, роли, я ще чекаю свій покебоул, і е, тут ще має бути у нас рамен. В загальному ви сьогодні побачили ще один день з Барселони. Я думаю, що я вам ще знімлю завтра або післязавтра, щоб влог був більш насичений. А, ось. <laughs> Е, і в загальному ви побачите таких моїх кілька днів у Іспанії. Надіюсь, що сьогоднішній день вам було цікаво побачити, і ми зустрічаємося з вами вже завтра або післязавтра. Так, ну що, дівчаточка, усім привіт. День три, як я вам знімаю влог з Іспанії. На годиннику, оп-оп-оп. На годиннику у нас з вами четверта дня. Я, як завжди, довго поспала. Потім ми сходили на сніданок, що я вам не знімала, і зараз прийшли в зал на кардіо. По плану в нас тридцять-сорок хвилин на доріжці, або орбітреці, або сходом, що буде вільно. І, звісно, качання пресу. Тут можна оцінити, соскуфилась я чи не соскуфилась, попа, як бачите, на місці. Звісно, зараз режим харчування, поки я в Іспанії, чесно кажучи, не дуже. Їм пізно, наприклад, сьогодні сніданок в мене був о третій дня, і це був взагалі типу салат з куркою, авокадо. Далі я планую піти в Starbucks, випити матчу і з'їсти протеїновий батончик, і ввечері ми ще маємо піти на стейк. Тобто, як бачите, раціон такий дуже сумбурний, у мене немає якихось чітких прийомів їжі, що мені не сильно подобається, але я знаю, що я повернусь на Балі і повернусь вже, скажімо так, у свій звичний режим, у свою зону комфорту. Ось, тому, знову ж таки, на мою думку, виглядає cool. Все супер, стараюсь сильно не заганятись. І, як я вже сказала, ми погнали з вами тренуватись. Покажу вам ще трішечки зал. Як бачите, зал доволі великий, тут реально прикольно. Є, наприклад, кросфіт-зона. Тут я сьогодні буду робити кор.
Зараз вам ще трішки покажу самих тренажерів, але знову ж таки зал прикольний. Ми перед цим кілька разів були в іншому залі, він значно більше, але там потрібен друг, в якого є а, карточка як membership у цьому залі. Сьогодні цей друг не з нами, тому прийшли в зал прямо під нашим готелем. Зараз вам трішки покажу. Угу.
Зал, на мою думку, реально непоганий. Я бачила доволі багато залів. Це относительно not bad, not bad. Якось так. А ми йдемо з вами на кардіозону. Так, ну що, друзі, ви побачили частиночку мого тренування. А, сьогодні у мене був... Що в мене було? У мене були сходи, потім у мене був прес на велику розтяжку, яку я вам не знімала. І зараз ми з вами топаємо в Starbucks. Тут, чесно кажучи, спорту в мене мало. Тобто це моє буквально там третє тренування за вісім днів. Я ще планую піти в зал завтра, післязавтра, трошки ж похоже на кардіо, трошки не верстаю опущене. Але, як бачите, я до всього ставлюсь плюс-мінус адекватно, ну, я стараюсь. Ось, і я не виню себе тоді, коли я пропускаю тренування, тому що я розумію, що це окей, і це буквально там в мене випало там два чи три тренування за один тиждень, і далі не верстаю все опущене. За два або три тренування моя форма не спортиться. Так само за типу, тиждень або два не прям чіткого режиму, так само моя форма не спортиться. Перестаньте гнатись за ідеальністю, тому що її не існує, і просто кайфуйте від моменту. Я, наприклад, зараз йду в Starbucks. Ну що, потрібно якось логічно закінчити цей влог, тому я п'ю своє матча латте на кокосовому молоці з sugar-free vanilla syrup. А, бажаю вам гарного дня, бажаю вам побільше подорожей, побільше кохання. А, ось, і, в принципі, біжу далі кайфувати і проводити ще кілька днів в Іспанії. Сьогодні середа, я буду тут до неділі. В понеділок у мене вже виліт на Балі, тому наступний влог, вірогідніше всього, очікуйте з Балі. Ну, ми побачимо. Златочка у нас вже такий тревел-блогер. Тому, повторюсь, п'ю цю матчу за вас. Усім гарного дня!